Вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники. І для тих, хто запитує, де весна, друзі, це весна. Згадаємо лише тиждень назад. А зараз все починає розквітати. Весна приходить до нас стрімголов, чудова, красива, весняна, соняшна. Друзі, це весна. Весна прийшла і вітаю всіх вас з цим чудовим періодом. Весна. Колись була зима, і ось буквально тиждень назад ми любувалися, як розквітали наші тюльпани на підвіконні. А сьогодні ми бачимо з кожним днем, як з'являється нова і нова квіточка, красива, чудова, проліски пішли на наших квітниках. Кожний день, кожний час вони нас радують новими пагонами. Це троянди пішли. Це гіацинти скоро нас будуть радувати. Це смородина. А часник простягує свої рученята до сонечка. Помідори на підвіконні також шукають сонечка. А крокуси його побачили, радіють, розквітають, відкривають нам свої посмішки чудові. Виходимо на природу, їдемо на дачу. В місті так не видно цю весну. Весна, вона видна на природі. Весна є, весна прийшла, весна крокує. Друзі, всім весни, радості, сонечка, щастя, всього-всього найкращого вам, друзі мої.
Котики вигрівають свої спинки, лапки на сонечку. Лютий місяць був їх обдурив, а тепер справжня весна. Таке різнобарв'я звуків, що котик ловить його обома вушами. А скоро буде різнобарв'я квітів, трав, різнокольорових. Краса! Весна – це краса. А це п'ятно гріється на сонечку. Дуже сильно схуд, тому що весна. Часнику навіть котики не заважають. Сітка від котиків, а вони все рівно на часнику. І на салаті.
А тут прививка на груші, і буде на одній гілоці деревосад. Тут будуть різні види груш. І ще одна троянда прокидається від зимньої сплячки. І смородина також. А Герда смакує весну. Дашка її не розуміє в цьому. А Герда каже, а ти спробуй. Ні, нас і тут непогано годують. Ми собі знаємо, каже Дашка. Ну, як знаєте, кожному своє. А мені подобається весна. Всім подобається. З весною вас! Вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається «Соняшники». І для тих, хто запитує, де весна, друзі, це весна. Згадаємо лише тиждень назад. А зараз все починає розквітати. Весна приходить до нас стрімголов. Чудова, красива, весняна, соняшна. Друзі, це весна. Весна прийшла і вітаю всіх вас з цим чудовим періодом весна. Колись була зима, і ось буквально тиждень назад ми любувалися, як розквітали наші тюльпани на підвіконні. А сьогодні ми бачимо з кожним днем, як з'являється нова і нова квіточка, красива, чудова, проліски пішли на наших квітниках. Кожний день, кожний час вони нас радують новими пагонами. Це троянди пішли. Це гіацинти скоро нас будуть радувати. Це смородина.
А часник простягує свої рученята до сонечка. Помідори на підвіконні також шукають сонечка. А крокуси його побачили, радіють, розквітають, відкривають нам свої посмішки чудові. Виходимо на природу, їдемо на дачу. В місті так не видно цю весну. Весна, вона видна на природі. Весна є, весна прийшла, весна крокує. Друзі, всім весни, радості, сонечка, щастя, всього-всього найкращого вам, друзі мої.